Apologetica – це дебатно-дискусійний клуб, де народжуються сильні думки і впевнені оратори. Тут кожен має змогу навчитися аргументовано відстоювати свою позицію, мислити критично і слухати інших. У цьому відео ми розкажемо вам історію створення Apologetica та як на сьогодні функціонує дебатно-дискусійний клуб. Як зародилася ідея створити Apologetica?
А насправді створення Apologetica дебатно-дискусійного клубу, воно зародилося так, можливо, спонтанно, можливо, це було виважено. Мені насправді дуже важко дати відповідь на це питання, тому що зараз для мене Apologetica – це невід'ємна частина мого життя. І насправді, починаючи проект самостійно, не маючи ні команди, ні підтримки, не маючи досвіду чи знань, як це все правильно робити, як організовувати ті чи інші заходи, як потім управляти командою, як займатися громадською діяльністю, для мене це було, напевно, найбільшим викликом, але все це настільки мотивувало і давало поштовх вчитися, розвиватися, шукати щось для себе нове, формувати команду, яка буде надихати, яка буде мотивувати, завдяки якій зараз активно продовжує свою роботу проект. Для мене це, мені здається, найбільше досягнення, і цим надзвичайно пишаюсь. Звичайно, дуже хотілося знайти місце, де ти, як молода людина, будеш почутою, розуміти, що ти можеш мати теж свою певну експертність і показати свої знання не лише на семінарах в університеті, не лише десь у компанії твоїх друзів чи знайомих, але і на таких майданчиках, де ти можеш транслювати свій голос, бути гучним, говорити на величезну аудиторію, не тільки там 20, 30, але й 50 більше людей, і розуміти, що ти будеш почутим, розуміти, що ти знаходишся в середовищі, де твій голос важливий, і розуміти те, що кожен має значення. Саме це стало основою цінностей дебатно-дискусійного клубу, і саме ці цінності ми зараз активно впроваджуємо в нашу діяльність, які транслюються в наших комунікаційних матеріалах, які відображаються у всій нашій діяльності. Для нас це надзвичайно важливо бути організацією ціннісною і повноцінною в плані того, що ми робимо і для кого ми це робимо. Наша аудиторія – це не тільки молоді люди, наша аудиторія – це всі, хто відчувають потребу в тому, щоб розвивати себе, знаходити соціалізацію, знаходити нові можливості і в той же час бути частиною суспільно-політичних змін, бути частиною нашого громадського суспільства. І в цьому ми бачимо, напевно, найбільшу цінність нашої роботи.
Яким був перший захід і як він пройшов? Що залишилось у пам'яті?
Ну, насправді, мені здається, всі перші заходи для мене були таким надзвичайно викликом, тому що ти кидаєш виклик в першу чергу собі. Я вже зазначала, що всі перші заходи, перші три, вони організовувались без команди, без будь-якої підтримки в Україно-Данському домі, тому що в моєму житті все складалось саме таким чином, що якщо я відчувала в чомусь потребу, то якась можливість вона з'являлася сама собою. І так сам по собі з'явився анонс можливості провести якийсь захід, подію в Україно-Данському домі. І, напевно, з цього і почалась така ідея і робота над дебатно-дискусійним клубом. З цього почалось абсолютно все. Робились брендингові якісь матеріали, якісь презентації, робились тексти розсилок, збирались учасники. Максимально хотілося зробити щось круто, якісно, але при цьому своїми силами, не маючи якоїсь суперекспертності, хотілося бути щирою і хотілося показати, що ти, як молода людина, ти теж можеш щось робити, навіть якщо ніхто в тебе особливо не вірить, якщо тебе немає ніякої підтримки. Хотілося показати, що ти і те, що ти вкладаєш в себе, у свої ідеї, в свої цінності, це все приносить результат. Тому, мені здається, моя робота і діяльність дебатно-дискусійного клубу зараз – це, в першу чергу, підтвердження того, що зараз говорю я вам.
Яку місію ви закладали в клуб з самого початку?
Зараз проект дебатно-дискусійного клубу «Apologetica» ми реалізовуємо від імені нашої громадської організації Інституту політичних студій. І, звичайно, у ході діяльності клубу і в ході реалізації тих чи інших проєктів, заходів, співпраці, які ми проводили з різноманітними громадськими організаціями, органами державної влади і, в принципі, ініціативними людьми, які нам завжди допомагали, щось підказували нашій роботі, кудись направляли. І у нас сформувалось бачення нашої подальшої роботи. Зараз ми розуміємо, що діяльність нас як об'єднання, як команди, як громадської організації, воно є на порядок ширше, ніж просто про дискусії, просто про якісь заходи. І насправді ніколи не була наша діяльність про те, щоб просто зустрітись, провести дебати. Завжди обиралась якась тема, яка була на злобу дня, яка була надзвичайно актуальною. Дуже часто обговорювалися законопроекти і всі <laughs> ініціативи законодавчі, які обговорювалися в нашому парламенті. Тому мені здається, що говорити про дебатно-дискусійний клуб «Apologetica» у контексті лише організації заходів буде абсолютно некоректно. А в найближчий час, звичайно, ми поглиблюємо нашу співпрацю з Українською волонтерською службою.
Адже за останні півроку до нашої команди доєдналася величезна кількість людей. Ми залучили понад 45 учасників, які волонтерили, які залишили заявку на вступ у нашу команду, опрацювали всі ці заявки і зараз сформували стійку команду, яка працює в різних напрямках, і в тому числі яка навчає інших волонтерів, яка розвиває нашу організаційну структуру. І в майбутньому, звичайно, ми бачимо нашу діяльність спроможною в першу чергу, ну і, звичайно, направленою на покращення нашого життя, життя українського суспільства.
Чому обрали саме дебати та дискусії, а не звичний формат лекцій?
Ну, дивіться, мені здається, що все-таки формат саме дебатів, він є більш цікавим, оскільки ми можемо безпосередньо взаємодіяти з нашою аудиторією. А відповідно, якщо ми залучаємо нашу аудиторію до обговорення, то вона більш зацікавлена в тому, щоб брати участь повторно. Крім того, ми ж даємо їм можливість розвивати свої навички, а також, в принципі, розуміти, як саме вони можуть розвиватися в цьому напрямку. От, наприклад, деякі учасники, вони приходять, перший раз їм страшно, вони хвилюються, але на наступний раз вони вже більш впевнено, більш краще відстоюють свою позицію. І, в принципі, я вважаю, що це наша мета – через практику навчити людей бути впевненими і розмовляти на публіку.
Чи були моменти сумнівів? І який з них був найважчим?
Так, ну, безумовно, враховуючи, що ми, ну, така самоорганізована ініціатива, логічно так, що були іноді такі періоди, коли у нас з'являлись сумніви, ну, загалом про діяльність, або, наприклад, про напрямок діяльності, з ким ми співпрацюємо, з ким ні. І це нормально для молодої ініціативи, як ви знаєте, так ми функціонуємо вже дещо більше 2 років, але це все ще, ну, так досить небагато, скажімо так. Тому, безумовно, вони були. Стосовно змін формату, напевно, однозначно ні, тому що ми дебатно-дискусійний клуб, і тобто це і є наша цінність, тобто те, що ми несемо в собі як таке. Тому, напевно, зміни були лише у тому, як нам розвиватися і що нам робити, ну, завжди краще і, можливо, там більше залучати аудиторію, можливо, з кимось ще співпрацювати, там, з іншими ініціативами, більш досвідченими іноді, ніж ми, ну, що, безумовно, хороший досвід. Стосовно того, чи були у нас паузи, Як у діяльності проекту пауз не було, тобто ми безперервно функціонували весь цей період. Однак, напевно, у нас були, скажімо так, незначні паузи між проведеннями заходів, тобто більші, ніж зазвичай. Якщо зазвичай ми там намагались проводити щонайменше два заходи на місяць, то у нас, ймовірно, бували паузи, так, там, де у нас між заходами проходило трохи більше часу. Але насправді це дуже часто було пов'язано із якимись обставинами, які не залежали від нас. Наприклад, умовні літні канікули, сезон відпусток, так? Тобто, коли ми розуміли, що, напевно, ця пауза, вона принесе більше користі, ніж приніс би просто захід, який би проведений був там вчасно, просто тому що там час за календарем, умовно кажучи, його проводити.
Що змінилося з перших подій до сьогодні? Як змінився та еволюціонує Apologetica?
Так, на мою думку, я зверну увагу зараз більш всередину роботи команди. Звісно, на початку ми не мали такого чіткого бачення, як це все відбуватиметься, однак ми обросли вже великим досвідом. І наразі в нас дуже автоматизований процес організації дебатів, кожна людина має свою область відповідальності, тому у нас виходить доволі швидко організувати ці дебати, у нас це структуровано, кожна людина робить те, що вона повинна робити. Це забезпечує нам сам хороший процес організації. Це те, що змінилося всередині команди. Також у нас за останні півроку дуже велика кількість людей доєдналася до команди, які теж працюють, наприклад, в SMM відділі. Щодо організації самих подій, звісно, у нас, думаю, трохи покращилася комунікація із учасниками. Ми просто знаємо, як робити це правильно, у нас вже є більше впевненості. І Apologetica як така з кожним заходом стає все краще і краще. Також у нас з'являються нові підписники у соцмережах, ми дослухаємось до порад наших учасників, наших поціновувачів. І я думаю, що ми потихеньку, але ми ростемо в позитивному напрямку.
Що мене зацікавлює в першу чергу, це те, що це наша змога навчитися і проявити свою активну позицію. Ми навчаємося бути ораторами, ми навчаємося відстоювати власну думку, ми навчаємося працювати із залом, і ми навчаємося робити так, щоб наша країна в подальшому була лише краще.
Я рекомендую клуб дебатів для того, щоб обов'язково, просто дуже вкрай важливо розвинути навички працювати із аудиторією, тому що це буде корисно абсолютно на будь-якій посаді, абсолютно в будь-якій професії навички розмовляти зі своєю аудиторією, відчувати свою аудиторію, працювати на свою аудиторію, підносити інформацію так, щоб досягти результату, це буде максимально потужно і для власного розвитку, і для розвитку країни.